Що? Я бачу, бджоли літають по подвір'ї. Пішли подивимося, може щось десь цвіте, не вимерзло, що вони там роблять, і узнаємо, що в нас вціліло після цих морозів. Погнали. В мене тут після зими аж цілих дві сім'ї вціліло. Ну, бджолочки мої не лінуються, щось потрошки тягають. А що тягають, звідки тягають? Зараз підемо подивимось. Сливочка з того, що я бачу, не сильно розстроїлася. В неї бруньки почались розпускатися вже після морозів. Як бачите, нормально все, сливки, мабуть, будуть. А в іншої сливочки ще навіть не всі бруньки проснулися. Груша теж почала просинатися дещо пізніше, тому вона теж досить спокійно це все перенесла. Персика, здається, теж все добре. Персик спокійненько собі збирається зацвісти тільки. Я все, що вишні жорстко під роздачу попадуть. Але вишенька собі це все теж абсолютно спокійно перенесе, перенесла. Бачите, гарненькі собі в неї такі бутони. Отут вона через кілька днів теж почне цвісти. А от що стосується абрикоси, ну зараз ми до неї повернемося, але що цікаво, бджоли тут літають, щось шукають на ній. Значить, все не так безнадійно. А от тут навіть на деяких гілочках щось трошки вціліло. Тож, можливо, хоча б покушати в цьому році буде що. Черешні взагалі по цим балах вона навіть не помітила ніяких таких проблем. Смородина теж витримала ці морози. Алича це така красунечка, що їй взагалі ніякий чорт не візьме. Вона до останнього сиділа в засаді, закінчились морози, сонечко блиснули, і вона давай собі цвісти. А ось тут я собі пеньочків поналишав, мав цього року прививками побавитись на аличі, але здоров'я підкачало. І перші вдалі спроби привити персик. І цей привитий персик не надто переймається морозами, тому, мабуть, в наступному році персиків привию скільки зможу, просто багато. Ну, алича взагалі космос, щоб ми її ще так їли, як вона цвіте, ціни б їй не було. Але в аличі дуже класна деревина для того, щоб на неї попрививати якісь інші ягоди. Малина теж спокійно собі пережила ці заморозки, котра на городі росте, тому що та, що в саду, точно пережила б. Я за цю хвилювався, що на городі вона тут на вітрі. Дивіться, які гарні листочки, ніде навіть ніяких слідів обмороження нема. Клубніка суцвіття ще не викинула, тоді й теж все одно вона не переймається через цей мороз. Мороз клубніку не злапав, а часник морозом трошки полякало. Не дуже він і злякався, трошечки пожовтіли листочки на краю, але він відійде, нічого страшного. У агруса, як бачите, теж все добре. Ну а яблуня цих всіх заморозків навіть не помітила. Зараз ми візьмемо так шматочок гілочки і подивимося, чи вижила зав'язь, тому що пилок, як бачите, на квіточці точно не вижив, померз. А пелюсточка з краю обмерзла, там всередині щось ото, як наче живеньке лишилося. Зараз перевіримо. І того з десяти квіточок, що я відкрив, на одній зав'язь таки вціліла, живенька лишилася, і ще на двох зав'язь полудохла, але вона таки здохне. Ну, відсотків дев'яносто врожаю абрикос в цьому році загинуло. Що тепер з цим всім бути і що тепер робити? Ну, тепер просто, як завжди, доглядати наші дерева. Різати зараз нічого не треба, різати треба буде, коли воно почне все буйно розвиватися, і ми побачимо точно, що відсохло, то, що відсохло, підрізати. Приємно, що бджолки таки там літають, ще шукають щось.
Причому я оце зняв першу половину відео, потім в мене поламалась камера, я ось на третій день дознімаю. То бджолки досі в оцих померших квітках абрикоси щось літають, щось там нишпорать. Якби там було взагалі габела, то вони б не літали так, а там ще щось трошки є. Тому, друзі, підписуйтесь, буде прикольно взагалі. Прийде камера моя з ремонту, я буду знов знімати такі гарні, як на початку відео, відосики яскраві, макро. <laughs> І вообще. Все, на цьому все. Подякував за перегляд. Всіх обняв, підняв. Пишіть в коментарях, як перезимували ваші рослинки ці сімдесят днів лютого. До зустрічі.